Так, на третьому відео за останні 4 дні. Особливо то й немає що показати. Просто так склалося, що часто тут буваю останнім часом. Тут вже трошки останнього поверху збудували. Там продовжують класти опалубку. Кран переміщує рештування. Десь в іншому місці будуть починати, ну не починати, а продовжувати стіну. Починають вони її, стоячи на перекритті, завершують з підставки рештування. Там щось теж роблять. Я трохи сьогодні низько піднявся, але на самому дальньому будинку. Видно погано, але видно, що теж працівники є. На четвертій черзі просто мимо проходящие. Там така грязюка, що може навіть до весни вже й нічого не робитимуть. Поживемо, побачимо.